Доброго дня! Низькорослий помідорчик раннього терміну дозрівання, який називається Монгольський карлик. Це монгольський карлик від агрофірми Поиск. Дуже врожайний. Нагадую, що є монгол-карлик сорт від партнера. Він стелиться, кущики в нього менші, плоди дрібніші. Це монгольський карлик від Поиска. У нас на сайті і в каталогові вони є обидва. Той підписаний монгол-карлик, цей монгольський карлик, не путайте. Плоди червоні, круглі, вагою 100-130 грамів. Їх дуже багато на кущах. Прям подивіться, увішані низькорослі кущики по 50 см. Смачний, класичний помідорний смак. Вони не хворіють. На середину серпня в них, бачите, кущики здорові. У нас були затяжні ливні, великий переізбиток вологи, але вони тримаються, не тріскаються. Ну там де подекуди. Вон там я бачу один тріснув, ще там десь. Ну це вже й переспівші плоди потріскалися. А ми їх не знімаємо, тримаємо, ну, для відео, щоб показати, для фото, і щоб вони гарно визрівали, щоб з них потім збирати насіння. Так що дуже достойний сорт. Кому треба насіння, звертайтеся. В описі до цього відео є ссылка на наш інтернет-магазин помідорки.com.ua. Заходьте, купуйте і насолоджуйтеся смачними помідорами.